Чи дійсно Василя Малюка можуть звільнити зі Служби безпеки України? Це правда чи просто домисли ЗМІ? Чи піде влада на чергове кадрове перезавантаження? І що про це кажуть Білецький, Мадяр, Гордон й інші військові, політики, журналісти і волонтери? Давайте, друзі, розбиратися сьогодні в цій темі. Я для вас зібрав реакцію багатьох відомих і впливових українців, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал і не забувайте ставити лайки, а також залишати свої коментарі, це дуже важливо. Ну і все, щоб часу більше не гаяти, давайте ми одразу з вами будемо починати. Січень нового дві тисячі двадцять шостого року почався для української влади з масштабних кадрових рішень. Після довгих місяців очікувань і чуток президент Володимир Зеленський нарешті призначив нового голову Офісу президента. Ним стала одна із найбільш харизматичних і довірених постатей воєнного часу – керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. На його місце в ГУР призначено екс-главу Служби зовнішньої розвідки України Олега Іващенка. Ну і, власне, ці перестановки у самому серці силового блоку багато хто сприйняв логічно. Посилення Офісу президента досвідченим розвідником в розпал війни. Але головна сенсація, як виявилось, чекала попереду. Увечері другого січня в своєму зверненні Володимир Зеленський заявив: завтра ми продовжимо зміни і будуть ще рішення. І ці слова одразу запустили маховик найрізноманітніших припущень. Ну і вже пізно увечері з'явилася інформація, яка просто вибухнула як інформаційна бомба. Джерела в Офісі президента і силовому блоці підтвердили в низці ЗМІ, зокрема «Українській правді», а потім це, зокрема, підтвердили і окремі народні депутати, мовляв, президент планує звільнити голову Служби безпеки України Василя Малюка і запропонувати йому іншу високу посаду, чи то секретаря Ради національної безпеки і оборони, чи то голови Служби зовнішньої розвідки. При цьому, друзі, це важливо, і треба сказати, що офіційно жодних заяв щодо намірів звільнити Василя Малюка з посади голови С Б У не було. Тобто зараз ми з вами е, використовуємо виключно і спираємось виключно на інформацію від журналістів і окремих народних депутатів. Це важливо проговорити. Нагадаю, що С Б У призначається Верховною, голова С Б У, вірніше, призначається Верховною Радою України за поданням президента. Отже, це була би, ну, серйозна така формальна процедура. Але згідно з наступними повідомленнями, які почали зринати від того ж таки нардепа Железняка, Малюк нібито відмовився від такої пропозиції очолити Ер Ен Бе О або перейти на посаду голови ем, Служби зовнішньої розвідки і е, вважає, що має працювати саме в С Б У. Ми не знаємо, чи дійсно була така розмова, але спираємось на слова народних депутатів.
Ось так фактично за кілька годин питання про майбутнє однієї з ключових посадових осіб у війні стало головною політичною темою. Наступні дні показали, що питання звільнення Малюка – це не просто адміністративна перестановка, це питання, яке викликало рідкісну за обсягом реакцію від авторитетних людей з різних таборів – військових, політиків, журналістів, волонтерів. Давайте почергово зараз вислухаємо їхні аргументи і почнемо з тих, хто безпосередньо воює. Отже, військові командири. Андрій Білецький, командувач третього корпусу, позитивно оцінив в цілому призначення Буданова, але категорично проти Малюка. Давайте процитуємо його далі. Василь Малюк не просто голова ефективного контррозвідувального органу. Він перетворив Службу безпеки України на один із ключових стратегічних факторів війни. Роль особистості тут визначальна, тому заміна Малюка означатиме ослаблення одного із найбільш ефективних елементів української воєнної машини. Кінець цитати. Далі включається Роберт Мадяр Бровді, очільник сил спеціальних операцій, і його реакція, так би мовити, навіть більш емоційна. Він називає роботу Малюка безпрецедентною і унікальною за щоденною ефективністю і каже прямо, що дивіться, заміна голови С Б У зараз – це ризик. Ризик ослаблення потужності ключового українського важко, важ, важковаговика у боротьбі з Росією. Цитую далі. Кадрові рішення заміни голови служби сьогодні – це ризик. Командир Малюк на своєму місці – справжній хробачий жах. Кінець цитати. А далі Дмитро Ярош включається в цю всю історію, і це лідер добровольчого формування УДА. І от його питання риторичне: як можна звільнити людину, яка зробила з Служби безпеки України одну із найефективніших служб у світі? Ну і далі каже ще різкіше: його можливе звільнення з посади – це реальний подарунок Путіну. Ну, я би не став вже аж прям так перебільшувати, але зрештою логіка в заяві Яроша зрозуміла. Далі, друзі, політики включаються в цю всю історію. Ну, політики військові, тому що Роман Костенко, народний депутат України, але це військовий, так, він військовий, він, здається, майор С Б У, і це людина, яка захищала Херсонщину, Миколаївщину, і от він ще й секретар парламентського комітету з нацбезпеки, і от прямо зі своїх джерел він також, до речі, підтверджує інформацію про можливе звільнення і застерігає, каже, що з таким рішенням поспішати зараз не варто. Він каже, що там за Малюка С Б У наростила спроможності, щоденно проводить складні операції, ефективно бореться зі шпигунами. І його висновок такий: альтернативи Малюку на посаді голови С Б У немає. Тобто його звільнення підтримувати не буду, каже Костенко. Журналістська спільнота також включається. Дмитро Гордон не лишився осторонь.
Він називає Малюка найефективнішим головою С Б У за всі роки незалежності, наголошує на боротьбі з агентурою, на ліквідаціях ворогів за кордоном, масштабних спецопераціях, а також додає особисто подяку за порятунок життя від кремлівських кілерів. Його ставка на досвід і результати. Юрій Бутусов, ну, я його відніс в категорію журналісти, тере також військові, тому що так і є, що він журналіст, головний редактор і ще й зараз військовослужбовець. От він каже там жорстко доволі, да? Не вкладаються в логіку посилення обороноздатності і робить прямий висновок. Якщо Малюка приберуть, значить обороноздатність країни буде послаблена, без жодних інших інтерпретацій, каже Бутусов. Далі включаються волонтери і громадські активісти, зокрема той самий Сергій Стерненко. Він коротко нагадує про операції С Б У за Малюка, Кримський міст, Павутина легендарна, і констатує, мовляв, з Малюком С Б У стала грізною силою проти Росії. Ну, а далі ставить ключове питання, яке, мабуть, ну, має ставитися до будь-якого рішення в умовах війни. Каже, а як те чи інше рішення допоможе посилити нашу державу у війні за існування? Тобто, як бачите, друзі, реакція майже консенсусна, так, від лівих до правих, від військових до журналістів, всі в один голос кажуть про ефективність Малюка і про ризик ослаблення у разі його звільнення. Але давайте конкретизуємо, а що, власне, зробила Служба безпеки України під його керівництвом, щоб викликати таку, ну, масову підтримку, да? Наприкінці грудня, до речі, сама Служба безпеки України відзвітувала, підвела підсумки року, так би мовити, і це не просто звіт, друзі, а перелік по-справжньому гучних успіхів, які мали стратегічний вплив на хід війни. Давайте головне з цього пригадаємо. Ну, перше, це зрозуміло. Легендарна операція «Павутина» зараз на ваших екранах. Ці епохальні, я би сказав, кадри. За кілька годин було знищено сорок один літак стратегічної авіації Російської Федерації, фінансові втрати Росії понад сім мільярдів доларів, і це удар по самій могутності російської дальньої авіації, як ви розумієте. Далі морська війна, тому що підводними дронами було уражено підводний човен носій калібрів в Новоросійську, це скорочення ракетної загрози з моря, плюс танкери Російської Федерації з тіньового флоту, флоту було в кінці року особливо, там таке полювання влаштував Малюк зі своїми хлопцями. Просто приємно було дивитися за усім цим. Кримський міст, тому що третій удар по символу окупації і знову серйозне пошкодження. Я вже навіть, друзі, не кажу про ен пе зешки, тому що системна робота, яка скоротила експорт російської нафти більш ніж на тридцять відсотків, яка вдарила по економіці агресора, ну і знищення техніки, от як зараз, наприклад, на ваших екранах, на мільярди доларів, як на фронті, так і в тилу. І ось, зокрема, що мають на увазі той самий Білецький, Броуді, Гордон, да, коли кажуть про ефективність, про стратегічний фактор. Тобто це не абстрактні якісь там слова, це конкретні операції з конкретними результатами, які ми всі з вами бачили.
Отже, що ми маємо? З одного боку, логічне для воєнного часу бажання президента проводити кадрові зміни, підбирати найбільш довірених людей на ключові пости. Призначення Буданова у цю логіку вписується і цілком відповідає цій логіці. З іншого боку, можливе рішення про звільнення Малюка з посади глави С Б У. Чому можливе? Тому що, я повторюю, офіційно президент не говорив про те, що він планує звільнити Малюка. І це рішення, як ми от переконалися, там виходячи з реакції людей, зустріло занепокоєння практично у всіх впливових групах, близьких до безпекової та військової теми. Чесно вам скажу, намагався подати альтернативну точку зору, ну десь там, бодай, знайти якийсь коментар з приводу того, яким чином може бути виправдане, да, рішення там перевести Малюка на іншу посаду, ну не знайшов. Принаймні на момент запису цього не було. І от е, Малюка підтримують, як ми бачимо, так, є публікації, реакція, заяви впливових авторитетних людей. А чому? Ну, результати, друзі, ніхто не сперечається з ефективністю С Б У під його керівництвом, це реально там найсильніший аргумент на його захист. Далі це стабільність. І тут також правда, тому що в розпал запеклих боїв, ну, там, змінювати керівника однієї з найбільших, найбільш дієвих, я би сказав, спецслужб, ну, це там певний ризик розбалансування, да, там, втрати темпу, можливо, операційних зв'язків. Третє – це моральний фактор, тому що Малюк став символом успішної наступальної Божої служби, як називають зараз Службу безпеки України. Мій прогноз – ніхто Малюка не звільнить. От я чомусь переконаний в цьому, в мене немає інсайдів з цього приводу, але я впевнений, що Василь Васильович залишиться на своїй посаді. До того ж, ну, очікуємо вже і на офіційну реакцію від президента. Можливо, він вийде і скаже про те, що що ви тут розвели, ніхто його звільняти не хотів. Або ж навпаки, можливо, там скаже, що е, ми думали з тим, аби, там, знаєте, пожонглювати, так би мовити, можливо, запропонувати іншу посаду, де він би себе проявив по-іншому, а очолила б Службу безпеки України інша, також фахова людина. Ми цього не знаємо, так? Тобто ми спираємось лише на інформацію ЗМІ і на заяви від народних депутатів. Але мене цікаво, що ви думаєте, друзі, з цього приводу. Василь Малюк і тема, яка довкола нього зараз розгорається. Звільняти, залишити. І що ви думаєте з цього приводу? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А я дякую вам за увагу і за те, що ви додивилися випуск до кінця і підписались на цей ютуб канал. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі.